Як море починається з річки, так нація народжується з мови, особливої та рідної.
Мови, що визначає долі, мови, що об'єднує мільйони.
Часто гнана і переслідувана, залякана і знеможена, захована за чужими риштуваннями, не тільки виживала, але й дивувала всіх своєю величчю.
Із попелища злітає раз у раз у небо гордим феніксом українська, наша рідна мова.
Вона набирала сили на пергаментах Нестора Літописця, шліфувалась у творах Сковороди й Мазепи.
Поглиблювалась під пером Котляревського та Шевченка, пізніше вдосконалювалась Нечуєм-Левицьким, Мирним, Коцюбинським.
Бо мова – це стержень, фундамент, основа.
Перепліталися її букви калиновими гронами на вишиванках, орнаментами на рушниках, відбитками на архітектурних святинях, рядками легендарних творів.
Сьогодні, в час страшної війни, коли наша історія знову пишеться чорними літерами втрат і боротьби, рідна мова ожила у кожного українця на вустах.
Її хотіли затоптати, а нею заговорив весь цивілізований світ.
Словом не може вбити на полі бою, але воно ранить ворога у саме серце.
І неможливо знищити народ, в якого слово правди живе не тільки на вустах, воно лунає з серця.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Ці пророчі Шевченкові слова сьогодні знову ожили і надихають нас на продовження боротьби.
Ми знаємо, Україну не знищити, українську не стерти. Нас береже сила трьох форм майбутнього часу.
Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги, попри все.